Час слухати Слово Боже. Добрий день, вечір або ранок, дорогі друзі. Нещодавно ми прочитали про дивовижне зцілення Наамана від прокази. Пам'ятаєте, хто підказав воєначальнику звернутися по допомогу до Єлисея? Гордий воїн послухався слів пророка та отримав не лише зцілення тіла, але й серця. Нааман став віруючою людиною. Єлисей нічого не взяв від Наамана, бо робив це як для Бога, та як учинив Гехазі, слуга Єлисея. Пам'ятаєш? Так. Сумною є доля всіх жадібних і брехунів. Бачити очима. Біблія, друга книга царів, 6 розділ.
Сирія та Ізраїль знову перебували в стані війни. Однак справи сирійців були вкрай погані, бо був хтось, хто виказував усі сирійські таємниці ізраїльтянам. Усе свідчить про те, що в палаці є шпигун, вирішив сирійський цар. Ми всі вірні тобі, заперечили йому його воєначальники. Це пророк Єлисей. Він розповідає своєму цареві про все, що відбувається тут. То пошліть військо і захопіть Єлисея, наказав цар. Численна сирійська армія рушила до міста Дотана, де жив Єлисей. Коли наступного ранку Єлисеїв слуга пішов по воду, він ужахнувся. Усе місто було оточене ворожими військами. Слуга кинувся до Єлисея і сповістив його про погані новини. «Що нам робити?» – у відчаї запитав він. «Не бійся», – сказав Єлисей. «У нас більше сили, ніж у наших ворогів». Потому Єлисей помолився: «О Боже, розкрий очі цьому хлопцеві». Коли Єлисеїв слуга знову пішов подивитися, він побачив велику силу воїнів на вогненних колісницях. Це ангели Божі, що були поряд із Єлисеєм, а тепер із його слугою.
Коли сирійці вже збиралися атакувати місто, Єлисей знову звернувся до Бога. О Боже, будь ласка, закрий цим людям очі. Сирійські воїни раптом усвідомили, що вони нічого не бачать. Єлисей вийшов до них і запропонував себе у поводирі. Він привів їх прямісінько до царя Ізраїлю. Тільки коли вони опинилися посеред Самарії, Єлисей звернувся до Бога з проханням подарувати сирійцям зір. Цар ізраїльський був задоволений. Тепер його вороги цілковито залежали від його доброї волі. Чи повинен я всіх їх знищити? Запитав він у Єлисея. Звичайно, ні, відповів Єлисей. Дай їм їжі та відпусти додому. Як же були вражені сирійські воїни, коли побачили, що знаходяться перед царем своїх ворогів. Вони повернулися додому, і тепер їхнє ставлення до ізраїльтян змінилося. Сирійці вже не чинили нападів на Ізраїль.
Бог навчає нас любити ворогів своїх і робити їм добро, навіть якщо необхідно для цього осліпити озлоблених воїнів. Хоч між Сирією та Ізраїлем тривала війна, це не завадило Єлисею порадити царю змилуватися над ворогами. І яким був результат такого добра? Між Ізраїлем та Сирією нарешті запанував мир. Бо любов ізраїльтян перемогла ненависть сирійців. Урок для нас зрозумілий і простий. Ісус навчає нас: не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Єлисей – гарний цьому приклад. Нам час прощатися. До побачення, коли знову настане час слухати Слово Боже.